Криворізький ботанічний сад – об'єкт природно-заповідного фонду України загальнодержавного значення, визнаний національним надбанням України. Криворізький ботанічний сад має надзвичайну колекцію рідкісних рослин, серед яких близько двохсот видів лікарських і майже тисяча квітково-декоративних зразків. Тут більше шестисот видів деревних і чагарникових видів рослин, серед яких можна знайти сто двадцять різних сортів. У Криворізькому ботанічному саду можна побачити як звичайні для українського ока маки, бузок і тюльпани, так і білий катран, сонячно-жовту сон-траву, карликові півники, весняний і золотий горицвіт. Нарешті, тільки тут можна побачити понад шістдесят видів рослин, занесених до Червоної книги України, і близько сорок зразків, які знаходяться під охороною Всесвітнього та Європейського червоних списків. Найбільше вражає сад навесні, коли цвітуть більше п'ятдесяти видів бузків. А якщо ви приїдете до Кривого Рогу взимку, вас обов'язково запросять на екскурсію оранжереями і теплицями, які протягом усього року радують око розмаїттям кольорів і чагарників. Криворізький ботанічний сад запрошує всіх помилуватися красою природи. Дякую за увагу!